Друзі, привіт, вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, все добре. Що ж, повертаємось до нашого проєкту по будівництву. В попередньому відео ось так воно виглядає. Хто не дивився, можете ще раз переглянути. Я розповідала, скільки загалом і за що ми оплатили вже грошей на даному етапі, на якому ми вже є. Але, як то кажуть, говорили, балакали і забула сказати найголовніші нюанси. Отже, перше, що мене запитували, чи входить вартість проєкту від архітектора в вартість будівництва. Ні, нічого нікуди не входить, все оплачується повністю окремо. Тому кожен пункт, який ми оплачували, це все оплачується за окрему послугу, окремій людині і тому подібне. Що я забула сказати вам в попередньому відео по оплатах, так це вартість самого проєкту нашого архітектора. Отже, в нас не була така домовленість, що по оплаті, можливо, це всі архітектори так працюють, не знаю, не можу сказати. Я говорю тільки по наших проєктах і по наших грошах. Отже, вартість нашого проєкту складала 55 євро за кожен метр квадратний. Тому, відповідно, вже виясняється, <laughs> чому саме наш будинок складає лише 130 квадратів, а не 300. Це є по-перше. По-друге, чому ми не робили гараж. По-третє, чому ми не робили оці підвали, чому ми не робили оці стрихи. Тому що кожен метр квадратний, як в проєкті, так потім в будівництві буде окремо оплачуватися. І ви самі розумієте, це є окремі гроші, і вони є немалі. Тому ми зупинились на варіанті 130 квадратних метрів, це вже включно з терасою. І ось таку суму ми оплатили нашому архітектору за даний проєкт. Тобто загалом з Івою у нас плюс-мінус получилось 8,5 тисяч євро за даний проєкт. Щодо оплати, ми йому оплатили 70% від проєкту одразу. І наступні 30% ми вже оплатимо, коли у нас вже буде переписаний будинок як в житлову форму. Я не знаю, як це правильно воно називається. Одним словом, коли вже будинок буде збудований, архітектор поставить остаточну печатку і свій підпис про те, що він збудований по всіх нормах, так як він його спроєктував, що все перевірено і все правильно. І, відповідно, тоді ми оплатимо йому повністю ті 30%, які, як то кажуть, за нами ще висять. Що я ще не сказала в попередньому відео, це я вже також зауважила, коли його дивилася, вже коли його завантажила на YouTube, це оплата в регістру. Отже, коли ми їздили в міську раду для того, щоб переписати вже після оплати податку і того всього, щоб переписати землю на своє ім'я, ми там також оплачували гроші. Я цей нюанс згадувала, не сказала вартість. Отже, ми там оплатили 334 євро. Список є, як я це забула сказати, не знаю. Також не пам'ятаю, чи я згадувала, aparejador – це та людина, яка буде вести наше будівництво. Вартість його послуг складає 1575 євро.
І ось всі ці нюанси і суми, які ми оплачували на момент, коли я записувала попереднє відео. Наступним нашим кроком це є подати документи для того, щоб отримати ліцензію на будівництво. Немає тут такої можливості почати будівництво, після цього йти просити якусь ліцензію чи якісь там дозволи і тому подібне. Нічого такого тут не можна робити так. Отже, спочатку йде ліцензія, це є добро, якби на ваше будівництво, і тільки тоді можна починати саме будівництво. Ось дана людина, aparejador, він з однією папкою нашого проєкту, а їх, я вам розказувала, було три, він завіз ті всі наші документи у міську раду для того, щоб вони зробили перевірку нашого проєкту, чи все йде по стандартах даної урбанізації, де ми плануємо будуватись, чи, наприклад, ми не захотіли собі там збудувати три поверхи будинок, чи ми не захотіли собі його збудувати якимось нестандартним, тобто все має бути узгоджено міською радою. В нашому випадку будинок максимального поверху – це є два поверхи. Там певна висота, там все вказано у нас в документах по нашій земельній ділянці. Одним словом, наші документи по проєкту поїхали в міську раду, нам сказали чекати, чекати можна до 3 місяців, а коли вже будуть готові, з нами зв'яжуться. Ну, в принципі, все так і відбулося, так як нам сказали. І далі, коли ми вже отримали відповідь з міської ради про те, що проєкт є одобрено, нам сказали, щоб забрати саму ліцензію, крім того, що за неї треба буде заплатити, треба ще підключити обов'язково воду на нашій парцелі. Чим ми почали і займатися. Тому, як то кажуть, я вам покажу декілька відео, як ми це підключали, тому що нам повідомили, для того, щоб прийшли люди спеціальні з підключення з того водоканалу, поставити лічильник на воду і тому подібне, має бути вказано номер вашої парцелі, тому що, ви розумієте, стоїть земля, земельна ділянка, немає номеру, немає нічого. Тобто ми мали її ідентифікувати. Ми собі щось подумали, що ми там причіпимо просто звичайну табличку з номером, і цього буде достатньо, але це трошки було не так. Я вам все це покажу потім в відео. І якось так. Одним словом, ми почали займатися даними нюансами про підключення води. Зразу забіжу наперед, підскажу вам, підключення води нам коштувало 438 євро. І за ліцензію ми вже потім оплатили 4700 з копійками євро. Це за це добро, що нам дали добро на будівництво.
Плюс додатково я отримала коментарі від вас, і я завжди схвально ставлюсь до такої конструктивної критики, і я вдячна за підказки, ви мені пишете багато, і підтримка – це також для нас дуже важливо, тому що ми на такому етапі, знаєте, як то кажуть, хочу то, але ще не знаю, як до того дойти. Одна людина мені написала, що стосовно мінусів, які вам озвучив архітектор, це якийсь, вибачте, трохи маразм. Ми в Україні будували власний будинок в два поверхи, загальна квадратура сходів близько 8 метрів квадратних. Будинок складає 120 метрів квадратних. В чому економія? Що ви витрачаєте двічі більше коштів на фундамент, покрівлю і перекриття одноповерхового будинку. Тож простіше було б додати цих 10 метрів до будинку або оптимізувати проект, щоб сходи не займали стільки місця. Так, одноповерховий будинок – це про комфорт, але точно не про економію. Просто складається враження, що архітектору було лінь допрацювати двоповерховий проект, а простіше було вас вмовити на одноповерховий. І обов'язково все перевіряйте самі, бо розказують вам багато, платити жити в будинку вам. А дивлячись, як тут в частності в Мадриді будують, то дуже низька якість виконання робіт, багато халатності і непрофесійності. А кошти за це деруть ого-го. Так, я дякую вам за коментар, я дуже багато в чому з вами погоджусь в даній ситуації, тому що, так, щодо якості вона тут хромає, тому я зразу ж таки теж забіжу наперед, підскажу, що ми не будемо обирати будівництво під ключ, як це роблять більшість. Ми все ж таки трошки, як то кажуть, заморочимось, але ми будемо робити це трохи своїми силами, трохи будемо наймати інші бригади, в яких ми є впевнені в тих чи інших роботах. Тому якось так щодо сходів, можливо, ви й праві. Але з погляду зараз на дану ситуацію, я все ж таки кожного разу більше переконую, що ми правильний вибір зробили в тому, що вибрали одноповерховий будинок. Ну, по-перше, по економії. Дивіться, ми трошки зробили ширший фундамент і трошки більший у нас вийшов дах. Але якщо робити двоповерховий будинок, ви врахуйте, що робити потрібно між поверхами перекриття. Це є перше. Друге, сходи все ж таки 8 квадратних метрів для такого будинку, для особняка, як на мене, вони є трохи завузькі. Якщо вже будувати двохповерховий будинок зі сходами, мені завжди мріялось мати сходи такі широкі, для того, щоб можна було з зручністю піднятися по них, з зручністю спуститись на перший поверх. Зараз я живу в двохповерховій квартирі, ми вже живемо так 8 років. Це є квартира дуплекс.
У нас тут плюс-мінус сходи так і займають до 8 метрів квадратних, вони є супер незручні. Зараз ми вже з цим звикли, плюс дітки підросли, це для нас вже окей. Але раніше, коли діти ще були маленькі, і навіть якщо вони ще не вміли ходити, мені приходилось їх носити по тих сходах. Потім, коли вони почали ходити самі, це взагалі був кошмар, тому що сходи повністю не мали перил, вони були в одному місці дуже завужені, де стопою не можеш стати, друге ширше. Одним словом, це є некомфорт. Так, сходи є, не спорю, але вони не є такі, як нам би хотілося. І тому все ж таки вбудувати в своєму власному будинку такі ж самі сходи, по яких буде незручно спускатись чи підніматись. Ну, в принципі, кожного є свій смак, кожен робить свій вибір і так далі. Але я ще раз переконую, що ми правильний вибір зробили в тому, що вибрали одноповерховий проєкт. Це перше. По-друге, бачу по собі, не знаю, як у вас, йде складування на сходах, тому що кожного разу, якщо щось забув взяти на другому поверсі, чи щось занести, поставити на своє місце, я завжди роблю так, поставлю на сходи, щоб не забути потім їх там ті речі занести наверх. І навпаки, спускаючись вниз, в мене там складується певна якась там річ на комоді зверху, для того, щоб потім її спустити вниз. І воно ще забувається, виходить отаке накопичення завжди на сходах. Це теж для мене не є окей. А все ж таки одноповерховий дім, я думаю, це є зручніше набагато в пересуванні. Не знаю, будемо бачити. Але за конструктивну критику я вам дякую. Так, щодо перевірки робіт, я знаю, що у нас буде багато факапів, тому що це і будівництво, це навіть не ремонт, це будівництво. Я знаю, що буде багато чого вилазити потім, про що ми можемо жалкувати. Надіюсь, цього не буде дуже багато. Як то кажуть, вчимось на своїх помилках, тому що поки що в нас немає якогось такого прикладу, з кого брати і хто б міг так нас якби скеровувати в ту чи іншу сторону правильно. Тому надіємось, все буде йти так, як ми захочемо, з певними такими коригуваннями. Тому, якщо ви знаєте якісь певні нюанси, що би нам треба було знати до того, як почати будівництво, пишіть, обов'язково візьмемо це до уваги. Щодо опалення будинку, також мені писали, так, ми будемо використовувати аеротермію. Це зараз найкращий варіант для опалення будинку і його охолодження. І ще одне мені писали про вхідну групу в будинок. Так, як ми тут не намагалися стіснити якусь там монтовану шафу, Не получалось, тому що вона би забирала тоді площу або з того, або з того боку. Тому я вирішила, там, де буде вхідна група, просто буде відкрита така міні-вішалка, чи як це сказати, для того, щоб коли будуть приходити гості, можна було десь повішати верхній одяг. Далі по коридору у нас буде така вмонтована шафа, вона буде досить глибокою і великою, для того, щоб ми могли там ховати свої речі, там взуття чи верхній одяг. Плюс в кожній кімнаті буде передбачено своя шафа, для того, щоб кожна дитина мала у нас свою шафу, і у нас буде гардеробна. Тому для збереження речей, я думаю, місця буде предостатньо. Тому показую вам наші наступні відео. Я позаписувала, що ми робили, як ми робили, і якщо вам такий формат відео буде цікавий, тому, будь ласка, залишайтесь зі мною. Ми приїхали причепити таку карточку для того, щоб подати на підключення води, щоб вони знали, де це є. По телефону нам сказали, що має бути номер вашої ділянки для того, щоб там підключити воду. І ми чомусь собі подумали, що достатньо буде ось тако написати на такому великому аркуші номер нашого будинку, і цього буде достатньо. Але ні. Так, вчора ми вже зробили всю оплату, яку треба було зробити. Тобто за ліцензію, за оцей аваль, підстрахування, якби, то, що я розповідала попередньо. І зараз ми їдемо в міську раду для того, щоб подати, по-іспанськи це називається подати альту на підключення води. І все. Ми як тільки це зробимо, несемо все в міську раду, і вони мають нам дати ліцензію, з якою ми вже маємо йти в банк. І ми дуже переживаємо, щоб все було добре, щоб було швидко, щоб банк нам підтвердив іпотеку на це і вже почати будівництво. Надіюсь, все буде добре. Тримайте кулачки за нас. І буду тримати вас далі в курсі, що до чого і як. Цієї карточки виявилось недостатньо для того, щоб підключити воду, тому що ми, коли її сфотографували і привезли фото у Ayuntamiento, вони сказали, що так no vale. Отже, ми повернулися знову ж таки на нашу парцелю, і ось на місці, там, де має бути встановлений лічильник, саме там ми мали написати номер нашої парцелі, що ми і намагалися робити. Але на тому місці, де ми будемо чіпати, ставити лічильники, виросло дерево. Плюс там стала досить висока трава, яка заважатиме людям туди підійти до того місця, де встановлюватимуть лічильник. Поки чоловік намагався зняти там кусок даної брамки для того, щоб поставити потім там лічильник, я почала зрізати траву, тому що вона була вище коліна і взагалі не було видно навіть межі, де саме є тротуар. Хоча там тротуару немає, Але його якби форма, конструкція сама є, вона повністю заросла травою, дуже високою. І я мала ось такі, якби не то ножниці, не знаю, що це є для хардіну. І ось саме ними я намагалась позрізати хоч трошки ту траву. Звісно, вивозити нічого ми не вивозили, тому що в нас не було ніяк це вивозити, в нас навіть не було з собою мусорних пакетів. І нам головне треба було зробити підхід до того місця, де треба було поставити ті лічильники, щоб нам їх не забракували, тому що якщо б прийшли майстри, а доступу до даного місця не було, я думаю, вони б лічильники не поставили, і це знову нам би довелось їхати в міську раду, записуватись на новий візит. Тому для того, щоб довести все це до кінця, ми поїхали за іншим інструментом. Все, ліцензія, ось це. Можна починати будівництво. Ну що ж, друзі, так, ще один етап ми подолали. Наразі все йде гарно, мені це подобається. Та трошки страшнувато, тому що кожного разу більше і більше оплати, і це тільки початок, можна сказати. Що ж, як ви побачили, ми їздили знову ж таки на нашу парцелю, тому що ми неправильно зробили оцей номер нашої парцелі. Нам треба було його написати саме на тому, там, де буде стояти лічильник для води, для того, щоб подати на підключення води, питтєвої води, яка буде у нас потім в хаті. І ми мусили їхати туди. Купили зразу в феретерії такі ножниці, щоб зняти сіту, пообрізати, зробити вікно таке, щоб вони могли відкрити ці дверки. Також купили ножниці, щоб зрізати там траву, тому що трава там капець, яка висока, там як хащі. І що стало знову ж таки проблемою, там росте дерево. Воно невелике, воно не дуже грубе, але тими ножницями, які ми мали, ми не могли того зрізати, тому що вони б то дерево не взяли просто. Тому зараз чоловік поїхав, знову ж таки пішов в феретерію і купить зараз таку пилку. Ми просто зріжемо то дерево для того, щоб ті люди, які прийдуть ставити нам лічильник на воду, щоб вони мали доступ, щоб могли відкрити нормально двері і все то встановити. І ми вже отримали ліцензію. Та-дам! Отже, що ми оплатили? Оплатили ми за ліцензію, оплатили ми як аваль, це як... Одним словом, це якщо ми зробимо якесь пошкодження, чи якогось там, наприклад, електричного стовпа, чи тротуару, хоча там тротуару нема взагалі, чи будь-яке майно, яке належить до міської ради, Нам ті гроші повертати не будуть, просто їх заберуть. Це вони беруть як собі, як депозит. Це, щоб на хвилиночку ви розуміли, 2600, вроді тисячі ми заплатили. Але якщо все пройде добре, вони прийдуть інспектувати, перевіряти то все, і все буде на своєму місці, нічого не це, і ті гроші нам обіцяють повернути назад. Плюс оплата за ліцензію. І ми вже подали на підключення тих лічильників, вона нам дала виписку, і за це теж треба було платити 450 з копійками євро. Ми це могли зробити зразу там, щоб не бігти в банк, не шукати, де тут банки. Я її зразу там оплатила карткою і супер. Вона дала такий витяг, justificante, про те, що ми вже все зробили. І в тому самому ж приміщенні, просто в інший кабінет ми пішли забрати нашу ліцензію. Та, народ, наша ліцензія вже на руках. Це такі от два-три папери, скріплені степлером, де написано, що ми є власники даної парцелі, і вже від сьогодні ми можемо починати будувати нашу хату. Тому зараз ми ще їдемо до нашого архітектора, маємо деякі питання до нього. І я думаю, вже з понеділка можна бігти в банк для того, щоб просити іпотеку. Надіюсь, що це також дуже довго часу не займе. Надіюсь, нам все затвердять. І наша ліцензія нам видана на 2 роки. Тобто впродовж тих 2 років ми вже маємо побудувати хату. І все, і вперед. Я така рада, ви собі навіть не уявляєте. І ось, забравши нашу ліцензію, ми далі поїхали знову на парцелю. Ось така вже у нас є пилка, вона не електрична, вона досить гостра, не можу сказати нічого. І почали пиляти наше деревце. Так, шкода його було, але нам рано чи пізно все одно прийшлось би його спиляти по тій причині, що воно росте там, де має бути тротуар, плюс воно закриває нам місце там, де мають бути всі лічильники. На електрику, на, бачите, там, де має бути на воду. Тому ми прощаємося з тим деревцем, воно і так дике, зрізаємо його. Тяжко нам давалось, не споримо, гілочка за гілочкою його намагались спиляти і все. Тому на нашій ділянці там ще є багацько таких деревців, які в майбутньому нам треба буде позрізати. Тому починаємо спочатку з цього дерева, щоб головне поставити лічильники на воду. Все, тепер доступ є. Ось тут будуть ставити нам лічильник. І ось це є для світла. Це є сусідня парцеля, це є для їхнього підключення на воду. Дерева наразі дерево, то, що ми спиляли. Ну і так було дике. Ми кинули туди. І все. Тепер починаємо.